Зала засідань міської ради 17 липня розмістила чималу аудиторію учасників громадських слухань, представників виконавчої влади, громадських організацій Сєвєродонецька, духовенства, депутатського корпусу, небайдужих до розвитку міста городян тощо.
Запрошено сведения. Желательно мы лучше пообщаемся больше. Также были внесены изменения.
Міський голова Валентин Казаков озвучив чотири теми, що пропонувались до обговорення, а вони були дуже різнопланові: інвестиції – джерело вирішення міських проблем, регулювання земельних відносин після змін в законодавстві, результати діяльності концесіонера ТОВ «Таунсервіс» та концепція реформування місцевої влади в населених пунктах України.
Улучшить благосостояние нашего города. И мы внесли конкурс по повестке земельных отношений. Помощь. Кстати, чтобы получить в этой инвестиционной политике деятельности все слои населения нашего
Директор департаменту економічного розвитку міськради Наталія Колєснік ознайомила присутніх з наявною інвестиційною діяльністю в місті та інвестпроектами, що можуть бути реалізованими у 2014 році за рахунок коштів Державного фонду регіонального розвитку.
сайте во всеукраинском государственном реестре проекты. Это строительство жилого. Мы видим одним из направлений получения средств из государственного бюджета – это участие во всевозможных конкурсах, которые объявляются. Например, наш город принимает ежегодное участие в конкурсе программ и проектов местного самоуправления. И в прошлом году, в 2012 и в 2011 году мы были призерами этого конкурса тоже и заработали благодаря этому участию 700 тысяч гривен в город для решения наших социальных проблем. В текущем году также мы выставили для участия в конкурсе свой проект под названием «Северодонецк. Город европейского уровня», который принят уже для участия, дальше ждем уже результатов. А кроме того, на сегодня, благодаря разработанным проектам, мы зарегистрировали на инвестиционном тоже портале, сайте во всеукраинском государственном реестре инвестиционных проектов, и предъявили для участия такие проекты. Это строительство жилого дома в квартале 9А, реконструкция моста через реку Северский Донец, восстановление гидрологического и санитарного состояния реки Боровая, строительство приюта для бездомных животных, реконструкция городского театра драмы и реконструкция здания под дом инвалидов.
Міський голова озвучив ще чотири напрямки, за якими працюватимуть в Сєвєродонецьку.
Мы имеем право получить их уже бесплатно. Около 6 миллионов евро это 18 коммунальной собственности и приведет к внимательнее.
Це соціальні проекти, пов'язані з енергозберігаючими технологіями, відновлення і модернізація тепломереж в місті за проектом «НЕФКО», кредитування проєктів з покращення ЖКГ та проекти з економії споживання природного газу.
И мы готовы оказать любое современных инновационных технологий.
Також було запропоновано розглянути питання по створенню громадського благодійного фонду міського інвестування.
Это строительство жилого дома. Будет осуществляться одновременно с государственной регистрацией года.
Щодо другого питання громадських слухань, начальник відділу земельних відносин міськради Олександр Касьяненко доповів про нові закони України та постанови Кабміну, що найбільше вплинуло на регулювання земельних відносин в державі.
В сфере регистрации земли в Украине произошла. Более того, законом предусмотрено, что регистрация права ждать, ждать, пока будет этот хозяйственной деятельности кому были земельные участки предоставлены, и подготовки этих лотов.
Розмежування державної і комунальної власності – саме один з них, за яким територіальна громада стає власником земель, що розташовані в межах границь населених пунктів. А ще вводиться обов'язкова державна реєстрація земельних ділянок комунальної власності. Великих змін зазнав і сам порядок реєстрації землі.
По вопросам. Без преувеличения будет сказать, что с 1 января 2013 года в сфере регистрации земли в Украине произошла настоящая революция. Эта дата существенно изменила порядок регистрации прав на недвижимость в целом
И на земельные участки в частности.
Детально про новий спрощений порядок реєстрації землі та речових прав на
Содержит все сведения о земельном участке. Когда
Реформированию местной территориальной
нерухомість доповіли Ольга Шляхтич, начальник управління Держземагентства в місті Сєвєродонецьку, та заступник начальника
использование сервитуты, суперфиции, эмфитевзиса.
задачи выполняла государственная инспекция.
реєстраційної служби Олексій Поджарий.
В городе Северодонецке государственные регистраторы находятся по адресу улица Ленина, 32А, второй этаж, 217 кабинет. На сегодняшний день никаких очередей к регистраторам нету, потому что, наверное, получился застой в оформлении земельных участков. За день приходит не более 10 человек, так что обслуживаем быстро, очередей нету. Стоимость регистрации одного земельного участка 65 гривен. Это государственная административная услуга. То есть с 2013 года она стала намного меньше, чем было в прошлом году.
По третьому питанню громадських слухань щодо результатів чотирирічної діяльності міського концесіонера ТОВ «Таунсервіс» доповів
Обменный файл – это информация о земельном.
Целостный имущественный комплекс передан Северодонецким городским советом.
начальник фонду коммайна міськради Олександр Ольшанський. Він зазначив, що за цей час концесіонером належним чином виконується найголовніше завдання – забезпечення міста якісними послугами
То есть те обменные файлы, которые были изготовлены ранее.
Средства направляются на выполнение программ социально-экономического и культурного развития.
з водозабезпечення та водовідведення. До міського бюджету надійшло 2,3 мільйони гривень концесійних платежів.
Полностью измешана у нас сейчас.
По условиям концессионного договора концессионер перечислил в первый год действия договора 4,5 миллиона гривен в интересах территориальной громады города для обеспечения его благоустройства и социально-культурного развития, а также выполнения отдельных инвестиционных проектов в соответствии с планом социально-экономического развития. Постепенно осуществляется погашение налоговой и прочей кредиторской задолженности предприятия. Концессионером уже погашено свыше 1,9 миллиона гривен налогового долга и почти 1 миллион гривен прочих долгов коммунального предприятия. Своевременно и в полном объеме выполняется инвестиционная программа, рассчитанная на 6 лет действия договора и предусматривающая внесение инвестиций в объект концессии в размере 6 миллионов 8 тысяч гривен.
Машин для того, чтобы которая за свои услуги, так сказать,
В результаті інвестиційної програми концесіонер вже провів значне технічне переоснащення як в місті, так і прилеглих селищах. Проведено ремонт каналізаційного колектору, модернізовано обладнання на Щедріщанському водозаборі, встановлені нові агрегати для автоматичної підтримки рівня води в будинках будь-якої поверховості та багато
Сегодня не в полной мере работать. Значит, в программе карта служит для обозрения всех земельных.
была осуществлена с целью улучшения объекта.
іншого. Зі свого боку, генеральний директор ТОВ «Таунсервіс» Ірина Бончужна наголосила, що основний акцент в роботі підприємства ставиться на забезпечення городян водою високої якості, яку щоденно контролює акредитована хіміко-мікробіологічна лабораторія.
Я разговаривала об этом. Прежде всего, таунсервис консервировали. Лабораторный контроль проводится по микробиологическим, санитарно-химическим и радиологическим показателям. Контроль ведется на всех этапах производства. Буквально на той неделе была проведена переаттестация химико-бактериологической лаборатории по 41 компоненту. Итогом проведения аттестации была рекомендация комиссии выдать свидетельство об аттестации лаборатории сроком на 5 лет.
Что является признанием Луганск стандарт метрологии полного соответствия лаборатории персонала таунсервиса требованиям законодательства в сфере метрологии. Одним из факторов получения столь высокой оценки химико-бактериологической лаборатории послужило переоснащение лаборатории полностью всем новым оборудованием.
Ірині Бончужній були поставлені питання щодо порядку проведення повірки водолічильників, відновлення асфальтного покриття після проведення ремонтних робіт на водоводах і перспектив встановлення контрольної апаратури на каналізаційному колекторі.
Прежде всего, таунсервис консультант, вот, но сейчас, к сожалению, не работает, которая за свои услуги, так сказать, тоже берет деньги.
Було запропоновано розглянути ці питання на відповідній комісії при виконкомі.
Государственное предприятие Центр государственного земельного.
Насамкінець проведення громадських слухань представниця громадської ради при Сєвєродонецькій міськраді Віра Попсуй ознайомила зібрання з концепцією реформування місцевих влад, яка розглядається в Україні на найвищому рівні. Вона збільшує повноваження місцевих влад. Її проведення передбачене у два етапи: початок першого вже цьогоріч, завершення другого у 2020 році.
Утвердил порядок проведения земельных торгов.
На детальному вивченні і осмисленні даного питання наголосив міський голова Валентин Казаков.
Мы заострили внимание, мы рассказали об этой концепции. Это прошло через все процедуры согласительных комиссий между разными политическими партиями, политическими силами и так далее. То есть это уже какой-то консолидированный документ. Поэтому я думаю, что всем нам нужно будет внимательно посмотреть. И думаю, что мы еще не один раз с вами встретимся, когда перейдем к практическому воплощению этой концепции.